Відчуваю, скільки тут тестостерона.
Сильна Україна – це держава, яка будує своє майбутнє саме з тими, хто її захищав.
Ви показуєте шлях тим, хто йде за вами. Дякую вам.
Боксерські вітання. Сергій Конюшок і Федерація Strongman України вітають вас у Києві, незламній столиці нашої потужної держави. Понад двісті п'ятдесят учасників сьогодні зібрались, і нас сьогодні чемпіонські змагання, і всі чемпіони привітали наших ветеранів. Володимир Кличко, дякую тобі.
Скільки тут адреналіна, скільки тут незламності. Ваша незламність і ваш позитивний настрій – це дуже важливо. Тільки вперед, тільки разом, тільки з гарним настроєм.
Дозвольте вам подякувати за те, що попри біль, попри поранення, ви рухаєтесь далі і є прикладом для всіх.
І для нас це насправді стимул жити далі. Коли ми дивимося на вас, на вашу незламність, хочеться жити і рухатись далі.
Ноги, корпус, бам, максимум, максимум, бам, взрыв, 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 ще. Хлопці готові, підтримуємо, розказуємо ази.
Бажаю долучатися до цих прекрасних змагань, прийти, показати себе, поспілкуватися з однодумцями та підтримати своїх товаришів.
Завдяки вам з'явилось взагалі таке поняття, як ветеранський спорт. І як сьогодні вже говорили, саме завдяки вам наш український прапор буде майорить на міжнародних змаганнях.
Хочеться показати молоді, хочеться показати ветеранам, щоб боролися до кінця.
Мені прям дуже подобається, і це відволікає нас від бойових дій, так скажемо.
Всі важливі слова сьогодні вже сказані. Єдине, що хочу додати від всього оргкомітету, подякувати всім, хто був, залишається з нами і, сподіваємось, буде залишатися з нами в цьому процесі. І дякуємо вам, звісно, шановні наші ветерани і ветеранки, за участь у даних заходах.